Привіт! В двох попередніх відео я нестримно хвалилася своїми придбаннями, своїми подарунками за січень 25-го року, а в цьому відео я дуже сильно хочу розповісти про свої плани на цей рік. І оскільки я себе знаю занадто добре, то більша частина того, про що я сьогодні розповім, я їх не прочитаю, бо буду вибирати якісь інші твори, інші романи, інші книжки. Але є певна частина того, що відкладаю вже занадто довго і не хочеться переносити цих всіх книг на наступні роки. І розпочну я з «Пітьми». Я бачу, вас цікавить «Пітьма», книжка, бум на який стався кілька років тому. Я чекала, щоб ця курява вляглася трошки і вже спокійно видихнути і прочитати її, бо протягом останніх кількох років відгуки на «Пітьму», якась дика кількість книжкових клубів, обговорень, інтерв'ю з автором, воно було скрізь. І мені було страшенно цікаво, бо мені подобається сам жанр і те, як переплетено все. І підозрюю, що мені ця книжка може сподобатися, але якось хотілося, щоб заспокоїлося трошки, і зараз я за неї таки візьмуся. Вона в мене є в Kindle, я її також купувала на якійсь платформі, але хотілося б мати її в паперовому варіанті, але вона велика, вона об'ємна, і мені було страшенно некомфортно її волочити з собою. Через те вона в мене в Kindle, і я дуже постараюся її в цьому році прочитати. Якщо залишить в мені якийсь слід, я на неї буду робити відгуки, я про неї буду розповідати, бо цей канал для мене особисто для того, щоб мене не розірвало. Щоб мене не розірвало, бо я вже задовбала всіх, з ким перебуваю в одному середовищі. У мене батьки вже не можуть слухати про книжки, чоловік теж вже просто вже в нього голова взривається. І я от придумала для себе такий спосіб, що за допомогою YouTube каналу буду, значить, розповідати про те, про що я не можу мовчати. І ось «Пітьма», про «Пітьму» підозрюю, що буде бажання поговорити. Ну, подивимося. Але ця книжка, я її дуже постараюся в цьому році прочитати. Наступна історія, з якою я хочу познайомитися, це Елена Ферранте і її неймовірна подруга. Моя неймовірна подруга, книжка, яка була в короткому списку Букерівської премії 8 років тому. Цікава, дуже цікава письменниця, яка не дає інтерв'ю, яка не знімається в подкастах, яка не розповідає про себе, про своїх героїв, і стала легендою в італійській літературі. У мене є знайома дівчинка з Риму, і коли я їй спитала, чи вона в курсі про цю книжку, вона сказала, що звісно, що вона її читала якийсь там час тому, і що дуже-дуже-дуже варта робота, варта прочитання ця робота. І коли я від своєї подруги дізналася про її рідну письменницю, я тоді додала цю книжку в свій wishlist, в свій ревіш. І сьогодні мені її прислали з Дніпра, і я буду дуже-дуже-дуже рада її прочитати, бо історія про підліткові амбіції, про жіночу дружбу, про дівчачу дружбу, це цікаво, як мінімум це цікаво. І оскільки ця книжка є однією з чотирьох частин неаполітанського квартету, підозрюю, що може бути цікаво читати далі. Ну, подивимося, але в 25-му році точно хочу з нею познайомитися. «Сніданок з Борджіа» – це наступна книжка, яку хочу прочитати в цьому році. Я не пам'ятаю, про що вона. Я не знаю, чого від неї очікувати. Дуже цікаві кістки на обкладинці. Я без поняття, чого вони стосуються. Коли прочитаю, буду знати. Вона невелика за обсягом, менше 150 сторінок. От хочу. Дуже багато чула про неї, дуже багато відгуків, як негативних, так і позитивних. Коли купувала в магазині, хлопець підскочив до мене і сказав: «Ой, та, дуже хороша книжка», хлопець, що продавав. І сказав, що це мій улюблений автор, що дуже варто читати. І я, довго не задумуючись, її схватила і подивимося. Подивимося. Наступна книжка, яка в мене в планах на 25 рік, це Василь Шкляр «Чорний ворон». Коли у 11-му році Шкляр відмовився приймати нагороду від не зовсім легальної влади, скажімо так, йому вручили народну Шевченківську премію, і мені страшенно цікаво познайомитися з творчістю цієї людини. Він є лауреатом якоїсь великої дуже кількості премій, дуже багато нагород має, ну плюс екранізація цієї книжки була. Просто так це все не відбувається, цікаво почитати, цікаво зрозуміти. Бачу, що історичний такий бекграунд, і саме в 25-му році я збираюся познайомитися із із творчістю Василя Шкляра. Наступна книжка – подарунок від моєї трьохюрідної сестрички. Кримський роман «За перекопом є земля», книжка, яку я відкладала теж досить, досить серйозний відрізок часу. Зрозуміло, що цікаво, дуже цікаво, плюс такі книжки надзвичайно потрібні завжди, особливо зараз. Історія про кримських татар, про Крим, як все відбувалося, як жили люди, починаючи з 80-х років до сьогодні, їхня громадянська позиція, їхнє ставлення до подій, які відбувалися в 2014 році, до окупації Криму. Я надзвичайно зацікавлена і я її забираю з собою, буду читати точно. Наступна книжка, з якою я хочу познайомитися саме в цьому році, це роман сучасної польської письменниці Зити Руцької. І роман, який називається «Ten się śmieje, kto ma zęby». Зміна такої всім нам відомої фрази, що добре сміється той, хто сміється останній. Тут сміється той, в кого є зуби, і головна героїня цього роману саме ось така дуже зубата жінка в старшому віці, вона втрачає свого чоловіка, в неї немає дітей, вона десь продає на базарі і, здавалось би, проблеми, які на неї навалилися просто хвилею, такою дикою, нестримною хвилею, вони її не зламують, її не підкошують, і вона робить для себе такий висновок, ключовий вибір, що вона жертвою не буде, вона не буде страждати, і її іронія, її глибоке почуття гумору і впевненість в собі, в тому, що вона дасть собі раду, стали причиною, чому мені дуже-дуже-дуже захотілося почитати цю книжку. Бо такі історії надихають, такі жінки надихають, і в кожного в оточенні є жінка, яка не піддалася, яка продовжувала свою боротьбу, своє життя, попри те, що залишилася сама. Мене такі історії дуже надихають, дуже гарна обкладинка і сама історія. Теж авторка отримала величезну кількість премій, нагород, і дуже хочеться <clears throat> її прочитати саме в цьому році. Наступна книжка, яку я буду перечитувати, це мій найулюбленіший роман, при тому, що я Я читаю дуже багато, читала завжди дуже багато, і в мене за плечима, думаю, що є більше 300 книжок. І серед усіх мною прочитаних книг Віктор Гюго і його «Знедолені» – це беззаперечний номер один. От він настільки топ, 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 що немає навіть як пояснювати. І в цьому році дуже хочеться перечитати його. Це безсмертна історія про Жана Вальжана, про його боротьбу, про його життя, про Францію, післяреволюційну Францію, 1815 рік, і як каторжник починає перебудовувати своє життя, коли в нього нема сил ні на що, як він злий, злиться на всіх, на вся, і разом з тим продовжує. Король реалізму, король реалістичної літератури, французької літератури і взагалі, це мій найулюбленіший класик, немає твору кращого за це. Безсмертна історія, дуже сильна, дуже потужна, дуже красива, дуже сумна. І для мене це тверда сотня з 10, 100 з 10. От цей роман для мене, немає нічого кращого, ніж цей роман. І буду його перечитувати, бо такі книжки варто перечитувати. Він 700, більше 700 сторінок, 790, рівно 790 сторінок. І такі твори будуть жити в вічність. Мені цікаво, як я буду сприймати її в цьому році. І книжка, про яку я знала більше 8 років, більше 6 років вона в мене перебувала в віш-листу. Кілька останніх місяців, як я її додала в свій ревіш, і отримала її минулого року. Дуже хочу з нею познайомитися, про нестримну, сильну, вольову жінку, про те, як жінки змальовуються в легендах, міфах, казках, притчах, про те, як сила жінки здатна творити чудеса. І теж певною мірою, при тому, що я не читала ще жодної з цих книжок, здається, що вони мають перегукуватися. Ось ця жінка, яка сказала, що всі умови, які намагаються скинути в такий негативізм, вона вище всього, вона буде продовжувати жити, навіть якщо сама, навіть якщо без чоловіка, без дітей, вона буде жити як сама хоче і любити того, кого хоче, і її ніхто не указ.
І щось мені підказує, що саме от така ідея от в цій книжці, вона велика, вона дуже велика, і теж 520 сторінок, певно, 525. І ще перегляну зараз свій список речей на 25 рік, бо я його записувала і дуже хочу деякі з цих творів прочитати. Сказала, сказала, сказала. І «Танго смерті» Винничука. Теж дуже хочу познайомитися з творчістю цього автора. І теж роман, заключний роман Яновського «Майстер корабля». Їх теж дуже хочу перечитати. Без поняття, скільки це по кількості книжок я тут наговорила, але це мій план на 25 рік. Як це часто буває з планами, частина з них буде виконана, частина ні. Але ось я залишаю це відео на початку року і в кінці року, коли підбиватиму підсумки, то буде ясно, скільки мені вдалося виконати, а скільки ні. Чисто ради цікавості сама за собою поспостерігаю. Дякую за те, що додивилися. Залишайте свої плани на 25 рік в коментарях, якщо вам цікаво. І з вами побачимося в наступних відео.